Доброго дня, Надія! Ваше ім'я повністю відповідає тому почуттю, яке ви викликаєте у серцях українців, у серцях всіх тих людей, чиї очі ще не засліпила та пропаганда та смерть на вагу. Ви – живий доказ того, що сила нашого народу не має меж. Ви – наша гордість.
Не порахуйте невиглаством те, що ми просимо стати вас втіленням нашої мудрості, адже без цього всі подвиги наших предків були б марними, загубившись в роках і століттях.
Всі біди, які випали вам на долю за останній час, свинцевими кулями пронизують серця і душі тих, за кого ви боролись на нашій землі. Ваш біль – наш.
Ви знали, проти кого йдете. Вони не мають жалю. Для них життя однієї людини чи цілого народу – це лише деталь у механізмі маніпуляції грошима. Не дозволяйте їм використовувати вас, не втрачайте віру в справедливість. Ми ще будемо стояти на одній землі.
Від щирого серця ми просимо вас припинити цей протест.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!